Добрий вечір, підписчики. На моєму каналі ми знову продовжуємо цікаві розмови про садівництво. І сьогодні я хотів би вам розказати е, таку річ. Е, після дощів е, декілька розсади помідор пропали. Завелась чорноножка, це бактеріальна хвороба. Обробляти можливості не було її, тому що йшли інтенсивні дощі. Зараз дощі відступили і є можливість підсадити. Для цього я завжди тримаю в запасі розсаду помідор. Тому е- можу поділитись опитом, як я це роблю. У кожного свій опит, кожен по-своєму це робить. Можливо, якось е, сади, можливо, щось приговорює, можливо, щось по-іншому робить. Ну, я роблю так. Я, е, є можливість водички було набрати дощової. Вона на- ну, в неї багато все, що потрібно, <clears throat> вітамінів для е, наших помідорок. Тому я спочатку заливаю луночку водичкою, щоб там на дні у нас могла образуватися муляка, в яку ми будемо вставляти коріння, щоб е, коріння довше могло <clears throat> протриматись і розвиватись добре. Ну, що ми робимо? Ми саджаємо наші помидорки ось таким чином. Відбираємо акуратно корінці. Чим менше ми їх повредимо, тим краще вони приживуться. Хочу зазначити про те, що не бажано, не бажано підживлювати, підкормлювати розсаду після того, як ви сразу її висадили. Тому що вона хворіє, поки приживається. В будь-якому випадку ми корінці десь щось обламали, десь щось присипали неправильно. І воно десь через два тижні можна буде вже підживлювати розсаду <clears throat> якимось добривами. Ну, у мене такий ґрунт, тут, тут я е, перед тим, коли вскопував це на ранньою весною, я додавав <clears throat> перегній, перекопували все, то у нас тут особливо і підживлювати не треба, тільки поливай і буде все рости. От, та розсада, яка раніше я висадив, бачите, вона дуже добре вже взялася. А де завелась чорна ніжка, буває ще й медведка е, залізає до нас в огородик, тому що є навоз, там де навоз, там і медведка. Так, ну ось таку цікавинку хотів сьогодні вам розповісти. Дякую всім. Жміть на колокольчик, підписуйтесь.